Ми хотіли випустити десять журналів для українців, але для наших друзів з-за кордону ми зробимо книгу.
Угу.
Насправді є навіть вже існуючі схожі аналоги. От в польському дизайні є ось такенна книга, якогось вона п'ятнадцятого року, здається.
Угу.
Вона дуже товста, ось такої товщини, і вона тільки про графіку, а у нас вона буде про все. Тому який саме формат буде, я ще не знаю. Можливо, це буде, знову ж таки, ми ще думаємо, можливо, це будуть томи по а, темам, можливо, це будуть просто томи як один, два, три по хронології. Скоріше за все, по хронології, як от є, наприклад, теж такі великі книги, я, правда, не знаю видавництво, не пам'ятаю, вони в мене вдома є, про лого-дизайн, там з тридцятих до шістдесятих, шістдесятих там до, до наших днів, все вони по хронології.
Угу. Угу. Угу.
Ми насправді думаємо, що по темам не буде, бо умовно типографіка може бути суперцікавою, а, не знаю, digital буде взагалі нікому не цікавий, або навпаки.
Угу. Угу.
Ось тому ми все-таки будемо об'єднувати.